Всім привіт! З вами компанія Agro Seeds. Знаходимось у нас на демо-полі, де висіяний гібрид Альдазор від компанії Агро-Ритм. І будемо показувати вам його стан станом на десяте серпня. На сьогодні соняшник виглядає ось так. Дивіться, яке досить потужне має стебло, гарне листя. Кошики також досить такі гарні. Виповнене. Угу. Давайте ще вам якусь рослинку покажу. Тут вже хтось навіть полузав трошки. Ну, кошик також гарний, виповнений. Далі. Оцей трошки менший, але також виповнене все. Дивіться. Давайте ще. Ну, в більшості, скажімо, ось такі гарні кошики великі. Ну, все виповнене. Гарні. Якщо ви досі не підписались на наш канал, то підписуйтесь, далі буде.